Якщо було повно подано повідомлення з позначкою екстрено-кризово, воно потрапляє в кабінет кейс-менеджера після опрацювання в Є С С С і надавачем соціальних послуг у розділ екстрено-кризово. Ми бачимо, в розділі екстрено-кризово представлені е, різні справи з різним статусом. В однієї справи статус не визначений. Це якраз та справа, яка була подана з позначкою екстрено-кризово. Переглянемо детально цю справу і бачимо, що е, сторінка ведення справи відрізняється від сторінки при поданні звичайної заяви тим, що у нас вже є прийняте рішення по цій справі. Тобто не проводилась акт первинної оцінки, а одразу прийняли рішення по цій справі. Ми можемо переглянути це рішення. І вже тільки після прийняття цього рішення можемо працювати із справою. Так само ми бачимо, що є листування. Листування ініціює отримувач соціальних послуг. Всі інші документи по справі екстрено-кризово приймаються кейс-менеджером уже після початку надання соціальної послуги.